Мене звати Кріс, і я егоїстка. Я просто обожнюю цю свою якість, і я щиро вважаю, що якщо більше людей в нашому суспільстві були б егоїстами, ми жили б набагато щасливіше, простіше, розслабленіше. І саме тому я хочу записати це відео, щоб, так би мовити, підняти цю дискусію і підняти цей matter, і щоб люди нарешті зрозуміли, що бути егоїстом – це не є погано, да, не дивлячись на те, що суспільство нам так затверджує. Це відео я роблю для того, щоб під... От seriously зараз? Собака. Забула представитись, мене звати Кріс. Я перший нейромаркетолог України, спікер, автор методики продажів через підсвідомість, а також людина, яка вважає своєю місією показувати людям, наскільки наш мозок контролює наше життя, наскільки більшість того, що відбувається навколо, це лише наші ілюзії, і наскільки ми самі і ніхто інший здатний змінити наше життя, покохати себе, підвищити самооцінку, почати заробляти, почати продавати і просто любити це життя і насолоджуватись їм. А ще я маніпулятор. Тепер поїхали дивитись відео. Мені здається, досить багато людей um, found me егоїсткою, <laughs> вважали мене егоїсткою в моєму житті. Небагато людей uh, мали достатньо яєць, щоб мені про це в обличчя сказати, але я ж читаю між строк, я ж знаю, що людина думає, да? Тому я знаю, що багато хто так думав і навіть про це не говорив, тому що ну, це ж вважається поганою якістю, да, якщо ти егоїст. І колись була історія, що я от не можу пригадати, моя мама чи моя подружка сказала мені про те, що прямо в обличчя така: о, ти егоїстка. І я пам'ятаю, як мене тоді це так дратувало, мене прям, мене прям обурювало. Я така, да все, да як це я егоїстка? Зараз, якщо мені хтось каже, що я егоїстка, я така дякую, тому що для мене це звучить як комплімент. І, власне, що е, змінилось, єдина річ, що змінилась, я завжди була егоїсткою, я це знаю. Єдина річ, яка змінилась, це те, що я прийняла в собі цю якість, і більш того, я зрозуміла, що ця якість, вона допомогла мені дійти до тієї точки, в якій я знаходжусь зараз. Що я маю на увазі? Що саме, в чому мені в моєму житті допомагає егоїзм? Ну, по-перше, в тому, що е, я піклуюсь про себе і про свій стан в першу чергу, а не про стан інших людей. І є дуже багато людей, які е, ставлять інших на перше місце, а потім себе. І після цього, там, через роки, через десятки років дивуються, а чому вони нічого не досягли? А чому в них ніфіра, ніфіра, <laughs> ніхіра, ніфіга не, не виходить? Да? Тому що весь їх фокус уваги йде в іншу людину. І потім, звичайно, підсвідомо вони очікують, що ця людина буде їм вдячна, що ця людина має їм щось повернути взамін, тому що, ну, це елементарне правило того, як ми існуємо е, на цій землі. Да? Ми звикаємо підсвідомо, ми знаємо, що якщо я щось даю, я підсвідомо маю щось отримати. І якщо я знаю, що я кожен день іншій людині щось даю, я потім в один момент життя, звичайно, очікую, що зараз мені щось повернеться.
А мені нічого не повертається. Я розчаровуюсь, я кажу, яка ця людина скотіна, тому що вона мені нічого не повернула, а я все своє життя у неї вклала. Да? Так, вибачай, будь ласка, а хто тебе змушував вкладати усе своє життя в іншу людину? Це був твій вибір. Поясню, що я маю на увазі. Конкретно у мене є життєвий приклад, дуже близька одна мені людина, яка прям усе життя все робила для інших. От реально, скільки я її знаю, все життя для інших. І прям вона така задоволена тим, що от вона всім постійно допомагає, вона завжди there for everybody, знаєте, вона така все для інших. Але яка ж вона нещасна, <laughs> ну принаймні вона такою здається, знаєте, нещасна, тому що вона очікує, що тепер всі люди мають їй вдячити, тепер, е, не знаю, всі люди також мають бути, мають їй допомагати, мають бути there for her, але ніхто їй нічого не повинен, це був її вибір. Да? Це вибір кожної людини свідомий. Я обираю себе або я обираю іншу людину. Тож, перше, в чому мені це допомагає, це те, що я ставлю на перше місце свої відчуття, свої емоції, своє життя, себе. Я в першу чергу піклуюсь, щоб класно було мені, а потім вже іншим людям. По-друге, для мене це про а, кохання. Да? Тому що якщо я ставлю себе на перше місце, це також показник того, що я себе кохаю. Якщо я себе кохаю і не ставлю на перше місце, це трошки дивно, да? І якщо я себе не ставлю на перше місце, відповідно, я себе не кохаю, як я можу покохати когось іншого? Якщо я себе не вмію кохати? Як мене інша людина покохає, якщо я сама себе не кохаю? Це просто неможливо. А кохання – це найбільший gift, який ми маємо в цьому житті. Тому, як мінімум, заради кохання варто бути егоїстами. Третій момент, в якому мені це допомагає. Егоїсти – це зазвичай люди, які менше звертають увагу на інших. Звичайно, я взагалі не говорю, що мені прям байдуже на всіх навколо. Ні, я завжди навпаки повторюю, що це дуже довгий шлях, який я досі не пройшла до кінця, і мені здається, ніхто ніколи його повністю не пройде, тому що ми, як human beings, я прям цю фразу повторюю стільки разів в своєму житті усім навколо, учням, на мастермайндах, клієнтам, що я її просто вже завчила наїзусть. Мені здається, це як моя, знаєте, коронна фраза вже пішла. Це те, що ми всі human beings, на яких е, впливають інші люди, як не крути. Відповідно, ну не може бути такого, щоб нам прям було байдуже, що подумають інші, от прям взагалі нас це не чіпляло. Відповідно, навіть мені, як, як людині, яка може сказати що про себе, що типу вона егоїстка, мені все одно не зовсім байдуже, що подумають інші. Але мені набагато більше байдуже, ніж усім іншим. Розумієте, про що я? І це допомагає мені рухатись вперед. Тому що коли я чогось хочу, коли я про щось мрію, я в першу чергу думаю про те, як я себе буду відчувати, якщо я цього досягну.
Перше, я фокусуюсь на тому, а потім вже на тому, а як на це відреагують інші, а, а що вони скажуть, а що вони подумають і так далі. У мене тут пятно <laughs> на кофті, ну нічого. Якщо ви погуглите егоїзм взагалі, его перекладається з латинської мови як я, а егоїзм перекладається як турбота про себе, піклування про себе. І якщо так подумати, навпаки ж зараз усюди є оця пропаганда, що треба турбуватися про себе, піклуватися про себе. Так чому це раптом стало погано? Поясню чому. Тому що людям невигідно, щоб ви ставили себе на перше місце. Да? Особливо нашому суспільству, яке, на жаль, раніше було <laughs> в Радянському Союзі, де взагалі було невигідно, щоб люди про себе думали, про себе піклувалися. Було вигідно, щоб у всіх було оце статське мишлення, що ми їм сказали, в те люди і вірять. Да? Відповідно, це дуже пресувалось, якщо людина про себе піклувалась, турбувалась, якщо ставила себе на перше місце. Ні-ні-ні, у нас на першому місці стоїть суспільство, на першому місці стоять інші люди. Я маю піклуватися про сестру, брата, свата і так далі. Ні, ніхто нікому нічого не має. І е, зараз ми настільки вже звикли до того, що егоїзм – це погана штука, що людям соромно в цьому зізнатись. І не те, що навіть зізнатись, соромно навіть собі зізнатись, що ти егоїст. Тому що ти такий, ні-ні, егоїзм – це погано. Егоїзм не погано. Це, люди дуже часто плутають е, поняття егоїзм, яке, я нагадую ще раз, егоїзм – це піклування про себе, це турбота про себе. Да? А егоцентризм, якщо я не помиляюсь, егоцентризм, ото вже коли людина дійсно занадто сильно фокусується на собі і робить так, щоб страждали інші. Да? Зазвичай ще одна причина, чому люди дуже сильно бояться егоїстів і кажуть, що егоїзм – це погано, тому що вони вважають, що якщо людина ставить себе на перше місце, вона автоматично буде ем, врідіть усім іншим. Да? Тобто через, через це не прийнято, що егоїзм – це гарне. Але подивіться на це з іншого боку. Якщо я егоїстка, і я піклуюсь про себе, і я турбуюсь про себе, і я люблю себе, мені не хочеться нікому псувати життя, мені не хочеться нікому е, насирати в душу, мені, мені байдуже на те, що відбувається навколо. Я чесно вам кажу, я нещодавно зрозуміла, що я стільки своєї життєвої енергії зекономила суто, тому що мені пофіг на людей. Мене тупо не хвилюють інші люди. Але зрозумійте, в гарному сенсі. Тобто я завжди готова допомогти усім навколо. Я зовсім не та людина, яка хоче насирати усім в душу і так далі, навіть якщо це інколи трапляється, я потім себе насправді дуже погано відчуваю. І come on, всі ми люди, всі ми робимо помилки, всі ми комусь в житті колись, навіть випадково, не випадково, але насрали в душу. Да? Це ок. Але я ніколи не зроблю це спеціально.
І той факт, що я в першу чергу турбуюсь про себе, навпаки, робить мене людиною, яка буде піклуватися про інших, тому що це про кохання. Коли я кохаю себе, коли я в цілому знаходжусь в стані кохання і в стані прийняття життя, в стані любові, мені все гарно, мені все в цьому житті гарно, я не захочу нікому навколо шкодувати. А ось якраз таки ті люди, які себе не кохають, які недоотримують кохання, які потім через це всередині страждають, да, навіть якщо зовні вони намагаються здаватись хорошими, да, незрозуміло для кого, всередині вони страждають, і от вони потім шкодять і собі, і іншим. Так, до чого я це вела? І, звичайно, дуже гарно піклуватися про інших людей. Ми маємо це робити. Хоча, ні, ніхіра, ми, ніко, ми нічого не маємо. Оце маємо, знаєте, от це должен, я так не люблю це слово, ми нічого в цьому світі не маємо. Але, звичайно, було б добре, якщо б люди піклувалися один про іншого, один про одного, допомагали один одному. Але це як в літаку, коли кажуть, перед тим, як надягнути маску на дитину, ви маєте натягнути маску на себе. Тут так само. Якщо в мені немає любові, якщо в мені немає піклування про себе, як я можу це подарувати іншим людям? Це просто неможливо. І наостанок розповім історію, яка трапилась зі мною буквально вчора. Я дуже в активну дискусію увійшла зі своїм другом, який доказував мені, доводив мені, що чоловік не має сплачувати за жінку. Просто, що не має бути такого, що в родині усі finances, вони на чоловікові. А, а мені просто не мало, не було сенсу, розумієте, бути в цій дискусії, тому що я не бачу сенсу цієї дискусії. Типу, це є я, є моя думка і моє бачення. Я бачу, що мій чоловік має за мене сплачувати. От, от це моє бачення, я так сприймаю цей світ. Для мене це норма, для мене так, е, знову ж таки, має бути, але типу для мене так, я була б щаслива, якщо було б таким чином, скажімо так, да? Так гарніше воно звучить. А він прям доводив мені, що це неправильно. І спір наш дуже швидко закінчився, тому що поки він витрачав купу енергії на те, щоб змінити мою думку, тобто, бачите, він піклувався про те, що я думаю, як я вважаю, він хотів мені допомогти. Він такий, да тобі двадцять, ну, у мене всі друзі просто доросліші за мене, він такий, да тобі двадцять три роки, ти ще нічого не розумієш. А це ж взагалі не про вік. Я сиджу і думаю, блін, да, мені двадцять три роки, але на відміну від тебе, я розумію, що мені немає сенсу витрачати зараз свою енергію на тебе. Тому що навіщо? Я не хочу тебе змінювати. Я не буду тобі змінювати. Да? Якщо я маю таку думку, а ти маєш таку думку, мені ок. До чого я це веду? Якщо ви думаєте, що бути альтруїстом – це круто, будьте. Але е, оце розподілення на те, що егоїзм – це добре чи погано, да? Мають бути егоїсти або не мають бути егоїсти, Оце мене дивує, і я сподіваюся, що люди почнуть перед тим, як е, обкидуватись якимись ярликами, егоїзм – це погано. Вони спочатку е, зможуть розібратись в тому, що таке егоїзм, да, власне, просто в гуглі вбейте, воно вбейте, воно реально вам покаже, да, що егоїзм – це е, турбота про себе, турбота про своє я. І чи дійсно воно тоді погано? Напевно, вже не так. Дякую вам велике за перегляд. Я дуже рада, що можу ділитись з вами своїми думками. Будь ласка, поділіться і ви своїми в коментарях. Мені буде дуже приємно. І скажіть, чи вважаєте ви себе егоїстом і чи ви все ще вважаєте, що егоїзм – це погано. До зустрічі! Па-па!